По моєму виду ви бачите, що я повна сил і енергії, да? <laughs> Нам зараз з вами треба пострибати. А ну. Я, до речі, в штанах дуже моїх улюблених. Погнали! Це мій бренд одягу. Там є ще худі, така бежева. І е, я, коли виїхала з України, я просто забила хер. Я не знаю, що з ним робити. Як це керувати з Європи. Плюс в мене нема зараз жодних емоційних ніяких сил на це. Плюс у мене нема жодних фінансів вільних теж на це. Сьогодні я зробила над собою зусилля і всьому цьому трешу, який в мене відбувається в плані збиття режиму, я... Так, десять. Я позаймалась зарядкою. Зараз ми будемо стрибати, а я вам буду розказувати всякі байки. Сьогодні я позаря... займалась зарядкою. Ну, тибетську гормональну я роблю, це вже для мене як звичка. Але я за весь цей період переїздів своїх, я реально, ну, якби не встигала. Інколи просто, знаєте, коли ти в два ліг, а в шість у тебе вже персоналка, то просто відкриваєш очі в п'ять п'ятдесят п'ять і вперед. То я сьогодні знала, що я йду в качалку, але при цьому я взяла і відзаймалась зарядки. Дуже собою пишаюсь, бо найкраще рішення таке було прийняти робити зарядку літом. І в мене просто була ідеальна режимна система. Я кожен ранок робила зарядочку, кожен ранок масаж обличчя. Тренування в мене були кожен день, то біг, то силові, то заняття, які я знімала. Ну, сумарно, я прям собою дуже пишалась. І дуже класний результат, бо ти зранку запускаєш лімфу, це одне, це не тренування. Ти просто запускаєш лімфу. Вот. І мені дуже це подобалось. Сьогодні я, виходить, знала, що я йду в качалку. Так, ставимо десять хвилин. Можете мені задавати питання, я вам буду розказувати щось. Так, стрибаємо. Я знала сьогодні, що я йду в качалку. Треба трошки вище. Коротше, тут трошки мало місця, то я в куточку у вас стрибаю. Але при цьому я зранку взяла і зробила зарядочку. Потім ми поїхали гуляти з батьками. Потім я попрацювала, в мене був прямий ефір. До речі, тема ефіру якби смішна була, але, ну, типа, суть дуже потужна. У мене був прямий ефір з астрологом, яка розбирала, чи є в натальній карті людини аспекти залежностей. Ну, тобто, Чи умовно можна подивитися в натальній карті людині, чи буде вона, ну, якби алкоголіком чи наркоманом, чи є схильність до цього. І а, саме цікаве, що як я вийшла взагалі на такий ефір. Розкажу вам передісторію всю. Все одно десять хвилин стрибаємо. Так ось, передісторія. Я ввела рубрику «Алкаші». Ну, поржала, поржала, алкаші, алкаші. Але ця рубрика, ну, почала набирати популярність. І е, вийшло так, що прокоментував один такий рілс нумеролог, що є цифра в даті там народження, яка е, показує, що у людини може бути залежність. Ну і я записала на цей коментар рілс ще. І от цей рілс прокоментував астролог, що типа так і так, Даша, е, можна дійсно підібрати умовно там майбутнього чоловіка без залежностей. І от на цей момент мені стало цікаво. Окремо в мене є друг, з яким ми, ну якби трохи в жарт, але не в жарт, вирішили, що нам вообще ідеально от по всім цим, знаєте, типа, приколам стати кумами, які дружать, бухають разом, будинки поруч будують там, в такому духі. І от всі ці інстаграмні приколи про кума ми один одному шлемо. І я пожартувала, кажу, так а нафіг мені людина без залежності. Типу, мені навпаки. І астролог Олеся зробила розбор його натальної карти і моєї. І вхід в цю історію наче смішний, але по факту дуже сильна була, ну, дуже сильний розбір був. По-перше, Олеся розібрала мою карту, і я розказувала величезні взагалі зміни в моєму житті, які відбулися після, от мене була одна консультація у астролога один раз а, в житті. І я розказувала, що я от взяла те, що мені порекомендували, і я дійсно робила дуже багато кроків по рекомендації астролога. Бо мені астролог сказав, що в тебе буде період, коли в тебе будуть всі шанси. Просто всі шанси реалізувати от те, що ти хочеш. І вона дійсно підтвердила, що от в мене п'ять-сім років останні, це був час, коли я мала збирати максимум знань, змін, змінюватись. І так і було, бо я знала, що мені треба підготуватись. І для мене, звісно, Це було дуже прикольно. Ну от чесно, це було дуже прикольно, знаєте, як наче знати, що, ну не знаю, я от в двадцять другому році готувалась. Я підготувала там на всякий випадок документи а, довіреності, да, на тата мого сина, а він на мене, на всяк випадок, а вдруг хтось із нас буде з дитиною, не зможе у разі чого там виїхати. І, ну, тобто я така людина, мені краще підготуватись. Я використала цю, по факту, консультацію дуже потужно. Тобто я за ці роки зробила дуже багато. Так, щось я, коли пригаю, мені здається, що я б'юсь головою в кадр. І виходить, що я з такою радістю сьогодні сприйняла а, цей розбір. І так, з одної сторони, ви можете сказати, що там це не про мене, астрологія. І я, в принципі, згодна з вами, бо, ну, це схоже, да, така думка. Мені чотири хвилинки.
Добре, я на кухні лишив твою пачку.
Хто там стучить? Добре, дякую. А, я в гостях. А що? І виходить, але якщо, знаєте, як, ну не знаю, от, наприклад, макіяж важливий для того, який є тренер? З одної сторони, наче ні, да? А з іншої сторони, коли ти класний тренер і при цьому можеш в кадрі класно виглядати, ну це плюс. Якщо ти класний тренер, класно виглядаєш в кадрі і при цьому вмієш красиво говорити, це ще плюс. І якщо ти, наприклад, класний тренер, класно виглядаєш в кадрі, вмієш красиво говорити і ще, не знаю, знаєш, який тон помади тобі підходить, це ще більший плюс, да? І отак само з астрологією для мене. Тобто дії маєш робити ти. Це однозначно. Але фізика може доведена, що є періоди там для цього, для чогось більш сприятливі, для чогось менш сприятливі. І ну, чого б не користуватися цими даними, якщо вони існують. І це для мене як оцей, знаєте, відтінок помади. Тобто він вирішує, коли ти робиш дії, розвиваєшся, змінюєш своє життя. І було б круто знати, коли є якісь більш сприятливі дати. Ми з Олесією вирішили зробити ще один ефір прямий. А, І поділитися тим, тобто зараз у нас тема було, чи є в, в натальній карті аспект залежності у людини. А ми з Олесією, раз вона вже розібрала мою натальну карту, вирішили зробити в найближчі дні. Ну, найближчі, я не знаю, в мене просто, щоб ви зрозуміли, в мене такий таймінг. Завтра, ну, зараз я докажу, найближчі дні ми домовились зробити розбір мій плану на рік. Тобто астрологічно в мене зараз найважливіший рік буде відбуватися в кар'єрі. І я вам чесно скажу, я це знала. Я до цього п'ять років готувалась. Я вмію вести себе на камеру, фарбуватись. У мене п'ятдесят продуктів готових, я перейшла на онлайн, я вивчила англійську, я маю кучу професій, окрім спорту. Якщо закінчиться спорт, я пойду працювати капітаном. Не буде, не знаю, роботи капітаном, я буду писати психологічні допомоги, бо я психолог спортивний. Ну, без е, диплому, але це як супутня професія в спорті. Я закінчила начітку. Не буде цього, я буду консультувати. Не буде цього, буду писати програми. Ну, коротше, я готувалась бути дуже сильно різносторонньою. І скажу вам відверто, а, мені зараз дуже складно. Я в шість вечора сиділа і хотіла просто укритись ковдрою і лягти спати. Но мені в шість треба було м- повечеряти з батьками, бо я у них була аж рік назад, і ми домовилися о шостій. О сьомій в мене англійська, о восьмій я тренувала сина, о дев'ятій я щас вийшла в ефір. Після того, як я щас вийду в ефір, це буде десять. Я буду дивитися лекцію по яхтингу дві з половиною години. І в дванадцять тридцять почну писати свої практики, випускати рілзи і так далі. І бажання лягти спати в мене було ще в шість вечора. І, е, да, мені складно, але я думаю, що це дуже круто. Навіть, знаєте, не з аспектом подивитися, як я проживаю рік, а, а можливо, ви почуєте для себе щось дуже важливе. Наприклад, які цикли мають бути по життю. І, можливо, вам це теж буде дуже цікаво розуміти, коли ти готовий, ну, умовно, ти попереджений, які етапи, да, тебе чекають, що е, взагалі робити. А глобально, е, я взагалі е, дуже задоволена Олесі. Якщо вам цікаво, то ефір від четвертого лютого на Ютубі я залью. Він якраз, ну, на інстаграм-сторінці є розбір якраз а, Астрологічний мене і мого майбутнього кума. десять хвилин у нас все. Щастя, здоров'я. Дякую вам. Займайтесь собою, рухайтесь, аби були сили жити це життя. До побачення.